В останній час мені неодноразово попадалися дерева і кущі з гарно підстриженою топіарною формою. Я вирішила їх показати і трішечки зачепити тему, а що ж таке топіари і топіарне мистецтво. Топіарне мистецтво – це мистецтво фігурної стрижки рослин. Його суть у наданні рослинам певної форми через регулярне обрізання. Це може бути проста геометрія, куб, куля, конус, а може бути щось складніше – тварини, люди, фантазійні образи. Такі рослини не тільки прикрашають простір, вони створюють настрій у саду. Це мистецтво виникло ще в античні часи, але справжнього розквіту набуло в вісімнадцятому столітті у Франції, в Англії, коли з'явилися так звані регулярні сади. Ну і вершина топіарного мистецтва – це, звичайно, Версаль у Франції. Звичайно, існують критерії, вимоги до рослин, які використовуються з такою метою. Вони повинні бути щільними, зі щільною кроною, добре переносити обрізання, мати повільний ріст, щоб зберігати форму якомога довше. І найчастіше це вічно-зелені види – хвойні, ялівці, тиси, туї інколи. Ну і серед покритонасінних це самшит, падуб і так далі. І саме вони дозволяють садівнику роками підтримувати задану форму, поступово, крок за кроком, творячи живу скульптуру.